Привіт! Вітаю вас у відео одного завдання. В цьому відео розглядатимемо квадратне рівняння з модулем збірника номер 122 перше рівняння. Оскільки будемо працювати із рівнянням з модулем, то пригадаємо, що таке модуль. Модуль – це відстань від початку відліку до точки на координатній прямій. Оскільки модуль – це відстань, то модуль завжди є невід'ємним. Тож, якщо під знаком модуля стоїть невід'ємне число, то в результаті обчислення модуля ми отримаємо це саме число. Якщо ж під знаком модуля стоїть від'ємне число, а ми повинні отримати результат невід'ємний, то ми повинні записати число йому протилежне. Тож при розв'язуванні рівняння з модулем міркуємо у відповідності до означення модуля. Якщо під знаком модуля вираз стоїть невід'ємний, то модуль цього невід'ємного числа буде дорівнювати самому собі. Тож тепер замість модуля х підставимо в рівняння його значення. Рівняння буде мати вигляд х квадрат мінус 8х дорівнює 0. Це неповне квадратне рівняння, обидва доданки містять х. Цей спільний множник ми можемо винести за дужки, залишається х мінус 8 дорівнює 0. Пригадуємо, що добуток дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тобто, можливо, перший множник дорівнює 0, а можливо, другий множник дорівнює 0. Тож маємо два розв'язки цього рівняння: х перше дорівнює 0, х друге дорівнює 8. Ми розглядали дане рівняння за умови, що значення іксів будуть невід'ємними. Обидва розв'язки, які ми отримали, нам підходять, і 0, і 8 є невід'ємними числами. Розглядаємо другу умову, якщо підмодульний вираз від'ємний, тобто х, яке стоїть зараз під знаком модуля у нашому рівнянні, Від'ємне. Ось таку умову накладаємо на нього. Якщо х від'ємне, то модуль від'ємного числа є число йому протилежне. Отже, в рівняння замість модуля х зараз підставляємо мінус х. Х квадрат мінус 8 помножити на мінус х замість модуля підставили мінус х дорівнює 0. Маємо х квадрат мінус 8 на мінус х плюс 8х дорівнює 0. Знову бачимо неповне квадратне рівняння, доданки якого містять спільний множник х, винесемо його за дужки. Х додати 8 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тож, можливо, перший множник дорівнює 0, а можливо, другий множник буде дорівнювати 0. Друге рівняння нам дало теж два розв'язки, але ми накладали умову на х, що воно має бути від'ємним. Отже, перше значення х не задовольняє цієї умови, а значення х мінус 8 якраз задовольняє умову. Тож дане рівняння має розв'язки 0 і плюс та мінус 8. Тренуйтеся! Успіхів вам! Па-па!